Пан Сергій Гайдай. Радий вас вітати, радий бачити, пане Сергію. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Ви знаєте, порядок денний фактично диктує одні теми до обговорень, але не можемо не реагувати на те, що з'являється буквально за лічені хвилини до нашого з вами ефіру. Справа у тім, що Головне управління розвідки України знову повідомляє про те, що росіяни готують провокації на ЗАЕС з застосуванням важкого озброєння. Справа в тому, що, як я зрозумів, отримали методички від ФСБ, що нібито росіяни там отримали методички від ФСБ, що українці готують якісь провокації на ЗАЕС. Я так розумію, що ми трактуємо це як провокації зі сторони Росії. Ймовірно, найближчим часом окупанти планують організацію чергової збройної провокації на території Запорізької атомної електростанції. Спецслужба окупантів стверджує, що наприкінці липня буде організовано штурм атомної станції, на якому начебто мають взяти участь штурмові групи і неназвані добровольчі озброєні підрозділи України. Тиражування такої інформації може свідчити про підготовку окупантами операції під чужим прапором, яка призведе до масштабної аварії на ЗАЕС. За наявною інформацією, наразі готуються чергові імітаційні обстріли станції з метою подальшого звинувачення в них України, ГУР МО. Як реагувати на це? Знову повторюється ось ця історія.
Ну, <clears throat> я думаю, що головне треба всім зрозуміти, що глобально в цілому ніяких червоних там якихось ліній, чи якихось прапорів, чи планки дна, як би то не називали, в росіян немає. Тому треба готуватись до найгіршого сценарія, а краще воно нехай вже станеться. Тобто, якщо реально вони планують робити якісь провокації, то вони їх здійснять, і єдине, чим ми можемо в даному випадку, ну, протидія якась з нашого боку, чи, можливо, чим можете завадити. Була така інформація, що будуть провокації на ЗАЕС, і це публічно президент виносив таку публічну площину на вищих рівнях, на всіх майданчиків. Ну і я вважаю, що це, в принципі, подіяло, це допомогло і не наважились росіяни, тим паче, що всі чітко розуміють, що на сьогоднішній день технології дозволяють, ну, хоча б зі спутників різних, просто дивитись і відслідковувати, що відбувається на тій чи іншій території. Тому готуватись треба до цих подій, що вони такі можуть статись. Тим паче, що, ну, української форми, українського пікселя в них достатньо.
Ми використовуємо так, як і росіяни, радянську, там ще з радянських часів певну техніку, на якій вони можуть поставити просто певну атрибутику, хоча вони і тут налажають, і ми знайдемо, якщо буде така провокація, ми знайдемо обов'язково неспівпадіння якісь або відзнаки того, що це не наша техніка, не наші люди, а росіяни. Ну, а в цілому є аналітика, що може відбутись на ЗАЕС, і мінімальна, і максимальна. Що може бути пошкоджено, з чим це може бути пов'язано. Тому сусідні області повинні готуватись. Ну, а нам, знаєте, було від головнокомандуюча, коли він сказав, що по великому рахунку українським дітям, ну, нема різниці, на жаль, від чого гинуть їх батьки, і батькам нема різниці, від чого гинуть їх діти. Від шахеда, від російської кулі, чи від там якогось імітації вибуху, чи вибуху на ЗАЕС. Нам треба робити свою роботу, просто все робити для перемоги.
Зрозуміла позиція. Пане Сергію, будемо стежити за розвитком цієї історії, зокрема. А поки що звернемось до інших тем. І ну, одна з них, безумовно, це те, що відбувається в Криму на тимчасово анексованій росіянами території. А там що? Там детонує склад з боєприпасами на полігоні в Кіровському районі, на півночі півострова. Ми знаємо, що там одна з трас вже перекрита, ми знаємо, що відбувається евакуація, людей з прилеглих сел будуть евакуювати. І от тут декілька запитань. Перше, ми так розуміємо, що тепер вже стабільно Збройні сили України, якщо це раптом ЗСУ це зробили, можуть діставатись Кримського півострову. З цим проблеми, так розуміємо, вже точно немає. І друге, як це вплине, на ваш погляд, на військовий, воєнний потенціал Росії? Мінус величезний склад з боєприпасами, який детонуватиме, як самі окупанти стверджують, декілька днів.
Військово, ну, запасу військового озброєння різного гатунку від там ще 1900, я не знаю, там 40-х років і до якихось 70-х, 80-х, треба просто розуміти, що на складах глибоко десь в тилу, там, я не знаю, в якійсь Удмуртії, там, в Сибіру, на Уралі, ще величезна кількість. Привозити вони можуть як БК, так і військову техніку ще довго. Але коли безпосередньо вже на містах, на тимчасово окупованій, але українській території, відбувається отака бавовна, відбуваються отакі вибухи, то ви, давайте ми з вами просто уявимо, скільки їм треба знову ешелонами звозити БК для того, щоб зібрати такий склад, поповнити і далі вже розвозити там, на фронтах по певним напрямкам. Звісно, що це не зупинить і не зробить такий суцільний снарядний голод, але зробить величезну послугу нашим військовим, які знаходяться на передовій, тому що після такої бавовни стріляють артилерісти ворожі набагато менше.
Таймінг в логістиці набагато більше. Ну і відповідно зараз, в принципі, якраз відбувається більше така, знаєте, артилерійська війна на певних напрямках, тому що перемалюються просто певні позиції ворожі, бо там настільки все заміновано, що інакше просто не пройти. І от коли ми можемо так працювати, а у відповідь у ворога немає можливості контрбатарейною вести вогонь, вони не можуть у відповідь так само знищувати наші позиції. Ну, це, звісно, це такий бонус для наших сил оборони. Ця бавовна відбувається ж не тільки в Криму. Зараз і на Луганщині жодного міста нема або місцевості, куди б не діставали наші артилерісти, де б не відбувалась бавовна. І як тільки отакий величезний склад вибухає, то хлопці на передовій одразу десь мають певну передишку, певний, ну, такий бонус, можна так сказати. Вони розуміють, що просто такої щільної обстрілів їх позиції не буде вже.
Росіяни, коли був атакований Кримський міст, росіяни сказали про те, що буде помста. І ця помста стосувалася, як потім сказав Пєсков, ударів по Миколаївському порту і по Одеському. Сьогодні вночі це продовжилося. Зокрема, і щодо Чорноморська, наскільки ми розуміємо, це колишній Іллічовськ, місто Одеської області. І от Сольський, народний депутат, він представляє аграрний комітет, сказав про те, що росіяни знищили 60 тисяч тонн зерна. До цього я бачу публікацію від німецького видання «Більд» і Юліана Рьопке, це військовий в них є оглядач, який стверджує, що таким чином Росія починає морську блокаду України. Тобто фактично знищуючи інфраструктуру, знищуючи зерно, не дочекавшись, власне, вирішення цієї зернової угоди, з якої росіяни вийшли декілька днів тому. Скажіть, будь ласка, то це і є цілеспрямована тактика росіян – нищити українське зерно, яким би мали годувати країни, які потребують цього зерна, нищити інфраструктуру, щоб ми просто не могли цього робити, да? Там ще й в черзі кораблі стоять, ці судна і так далі.
Ну, мета зрозуміла росіян, вони хочуть настільки знищити інфраструктуру за той час, коли буде знов продовжена зернова угода. Я от чомусь думаю, що, в принципі, ну, Путін знову піде на певні поступки, бо нема в нього ніяких сильних позицій, немає ніяких козирів в рукавах, тому він через певний час може поновити ту зернову угоду. І от вони хочуть до того часу, коли вони знову погодяться на певні умови продовження зернової цієї угоди, зруйнувати інфраструктуру саму. Тобто вони скажуть: будь ласка, добре, починаємо там з понеділка знову роботу цієї зернової угоди. А вона де-факто працювати не зможе, тому що інфраструктура буде розбита. Справа в тому, що росіяни ніколи не будуть бити по суднах, по тих кораблях, які везуть якраз зерно, тому що вони просто бояться нового рівня санкцій, нової відповіді, образ і якихось ну, не дуже добрих стосунків навіть з тими партнерами, з якими зараз в них хиткі позиції, але все одно є такі більш-менш. Тож вони будуть намагатись найближчим часом зруйнувати майже всю структуру, інфраструктуру нашу припортову, для того, щоб, якщо доведеться включити задню і все ж таки піти на поступки, щоб ми не змогли реально нічого запускати, бо все буде зруйновано до того часу.
Ну так, ну, розумію. <clears throat> А як ви думаєте, чи дійсно Ердоган в рамках зустрічі з Путіним, якщо вона відбудеться, переконає його знову ж таки брати участь в цій угоді зерновій?
Ну, після проведення виборів, після того, як в Ердогана почалась нова його каденція, він себе почуває набагато більш впевненішим, тому аргументи він буде наводити більш, я думаю, жорсткі, компромісів з його боку буде менше, тому і я впевнений, що домовлятись він, ну, спробує або привести такі аргументи, з якими Росія повинна просто погодитись.
Абсолютно.
Але ще раз говорю, поки це станеться, росіяни кинуть зараз всі зусилля якраз на те, щоб зруйнувати всю інфраструктуру, щоб потім сказати, що ми погодилися, але Україна не впоралась, не змогла.
Одесу обстріляли сильно цієї ночі, і влада цього прекрасного міста заявляє про те, що такого не було. Не було за весь час війни, і дійсно величезні просто прильоти. Але менше з тим, Єрмак, наприклад, пише, що на такі звірства потрібно відповідати збільшенням боєприпасів, збільшенням систем ПВО. Вчора, ми знаємо, відбувся Рамштайн, і там також системи ППО і постачання подальше Україні розглядалося. То може якось пришвидшити цей процес? І чи можуть от такі випадки, так, от такі шалені обстріли зі сторони росіян, ну, якось мотивувати наших партнерів? Слухайте, хлопці, да досить вже там пити каву в своїх європейських прекрасних містах, але наші не менш прекрасні міста страждають. То давайте, можливо, якось ми зорганізуємося і відправимо швидше ті системи ППО, про які домовляємось на таких заходах, як Рамштайн. Якось повільно це все.
Ви знаєте, це дуже-дуже важка і величезна робота дипломатична. Я просто трохи більше знаю про те, що відбувається.
Угу.
Це титанічний взагалі труд. Той самий Андрій Борисович, який говорив про певні там так само передачу нам ППО і так далі. Ну, я, напевно, не збрешу, якщо скажу, що через день він сам, приходячи там в свій кабінет зранку, він бере телефон і просто обдзвонює самостійно певних послів там і ще певних там представників різних країн для того, щоб десь дотискати певні моменти щодо якраз от захисту нашого повітря. Справа в тому, що ми бачимо всі в основному вже таку вершину айсбергу, а що там внизу відбувається, яка боротьба щодня. Давайте от згадаємо певні моменти. От нещодавно ми чули такий напівскандал, коли з Британії від Міністерства оборони ми почули таку тезу, що треба більше дякувати нашим партнерам.
Да, є таке.
Давайте не будемо забувати про Угорщину, яка буде все робити для того, щоб зупиняти фінансування і придбання якихось комплексів для передачі нам далі, яка буде гальмувати передачу нам літаків, якщо зможе. Ну, це такий сателіт російський, той Орбан з його міністром закордонних справ Сіярто, з чіткими проросійськими позиціями. Давайте згадаємо висловлювання президента Болгарії. Там отака дивна ситуація, нібито Болгарія нам допомагає, президент висловлюється з приводу того, що ну а давайте все ж таки <clears throat> не будемо говорити більше про зброю, бо зброя, вона нібито ще більше збільшує військовий конфлікт. І таких прикладів дуже багато. Тому дипломатична робота, вона дуже-дуже важка, вона ведеться кожного дня, можна казати, в принципі, з урахуванням різниці в часу, то цілодобово, тому що з іншими країнами доводиться говорити і глибоко вночі. І можу сказати, що навіть ми, коли говоримо про літаки, ну, хтось говорить про наступ, але навіть зараз я впевнений в цьому, ще 3 місяці тому наші пілоти могли почати навчання, і вже б зараз вони би мали б такий досвід, який би дозволив їм не брати участь на цих F-16 в операціях на передовій, яка, ну, це потрібно нам, але ми говоримо хоча б про превентивні такі речі, як ППО, тобто використовувати літаки виключно як засоби ППО. Декілька таких літаків, буквально 3-4, вони позакривали нам всі прогавини в нашому повітряному просторі. Тому ця робота ведеться дуже важко, дуже ретельно, і її не можна ніяким чином зупиняти. І чим більше ми будемо отримувати от таку інформацію про те, що Німеччина нам передала 2 «Петріота», Корейці нам передають якісь певні, не корейці, Тайвань, вибачаюсь, з Тайвані забирають старі комплекси і передають їх так само потрохи нам. Іспанія щось передає, Італія щось передає. От з миру тут в прямому сенсі, що кожний комплекс ППО, він дає нам величезну ну, таку перевагу, тому що він перекриває цілий сектор. Бо ми всі розуміємо, що навіть хлопці, скільки було вже випадків, просто нацгвардійці стоять зі стрілами, чи там з перунами, чи будь-чим, і вони просто навіть з таких от ПЗРК збивають там чи ті ракети. Тому за кожний комплекс доводиться воювати.
Да. Безперечно, ви про літаки згадали. Я хотів би цитату привести Марка Міллі, це глава комітету начальників штабів Сполучених Штатів Америки, для наших глядачів нагадаю. І він каже про таке: 10 F-16 коштують 2 мільярди доларів. У росіян є сотні літаків 4-го і 5-го покоління. І якщо вони намагатимуться порівнятися з росіянами 1 до 1 або 2 до 1, то це велика кількість літаків. Для цього треба будуть роки на підготовку пілотів, роки на технічне обслуговування, роки на створення такої фінансової підтримки. Мова йде про набагато більшу кількість мільярдів доларів, ніж вже було спрямовано Україні, заявив Міллі. Якось трішки, ну, не оптимістична заява далеко.
Ну, давайте будемо все ж таки, ми з вами будемо думати.
Ви праві, треба бути відвертими, да, абсолютно точно.
Давайте будемо допускати ситуацію, яка відбувалась в свій час з гаубицями «Три сімки», потім з «Хаймерсами», потім з «Леопардами», з «Челенджерами» і з іншим так само озброєнням, на якому Захід робив акцент, що ніколи Україна не отримує це озброєння. Давайте будемо все ж таки десь тримати кулаки з приводу того, що говориться про те, що поки що рішення не прийнято, а десь наші пілоти вже проходять навчання, хоча б в навчальних центрах з імітацією просто повітряних боїв, в якихось кабінетах з симуляцією, а не на реальних вже літаків.
Ну так.
Нехай буде хоча б так. Я вірю в те, що ми врешті-решт отримуємо ці літаки. Спочатку, можливо, як для прикриття нашого повітря, а потім вже як бойову авіацію. Єдине, що, звісно, нам це все потрібно на вчора. Якщо проаналізувати з 24 лютого 2022 року, я можу навіть за Луганщину сказати, якщо б в нас на Луганщині було б не на 100%, а просто трохи більше засобів враження от ПЗРК з пострілами для них, якщо б в нас було трохи більше самоходної артилерії, яка може вражати радянські зірці, такі самі, там 152 калібр, от якщо б все це було в нас на початку на Луганщині, то повірте мені, якщо наші хлопці з залишками якогось незрозумілого озброєння 4,5 місяці протримались в Луганській області і дали можливість сусідям там підготуватись до певного часу, то з тим, щоб в нас було раніше, ну ми би, можливо, і взагалі би не відходили або протримались би там і рік. Відповідно, за цей рік інші в області підготувалися дуже ретельніше. Тому тут все впирається в швидкість прийняття рішень. Чим раніше ми отримаємо певні зірці зброї і боєкомплекти до них, чим раніше підготують наших пілотів, то тим більше життя ми збережемо як нашим військовим, так і цивільним людям так само.